Це є скала. Скалу можна тюнінгувати, як в даному випадку. Це максимальний 6-й клас зламостійкості і має 3-й клас кулестійкості. Побажання замовника було не тільки механічні замки, котрі входять у комплект до моделі Скала, а й електромоторний ISEO X1R Smart з мультрідером, сканером відбитка пальців. Зламати якогось інтелектуально його неможливо. Циліндр з ключами EVA MCS, топовий циліндр, підмичками не відкривається, не підроблюється. Додатковий механічний Matura 3DK. Ручка скоба для цікавого дизайну та для зручності користування. У замовника буде замість панелі декоративний натуральний камень. Подвійний ущільнювач тут використовується, максимальна товщина притвору 15 мм. Додатково до ISEO X1R Smart ми додали, крім тяг крабової системи вгору та вниз, є ще два додаткових девіатора. Використана планки пакет антихром. Тут ми бачимо отвори, зворотня частина, куди заходять ригелі замків, 6-мм товщина металу, і рама 75 кут, протизламний лабіринт, от ось він як прихований, тобто під лиштвою, отвори під девіатори, отвори під тяги крабової системи, отвори під датчики сигналізації. Тут ми бачимо прихований дотягувач, поки що не підключений. Можемо бачити 11 антизрізів, котрі є стандартом для моделі Скала. Контактну групу для замка ISEO X1R Smart. Вона може або працювати на батарейках до там 2,5 років автономії, або паралельно із батарейками і з контактом виводиться сюди дроти, підключаються на УПСи, на акумулятори. І від мережі живлення може також працювати, буде збережені самі батарейки. Ну і тут ми маємо товстенну стіну з цільною цеглою, отвори під пластини кріплення, вже ж зворотня рама, ну і також само посилення зроблене туди аж до дальньої стінки прутами. Пластин кріплення ми маємо 18 штук, майже в кожній по два отвори. Якщо вам потрібні саме захищені двері в цій країні, звертайтеся. Ми, компанія «Моноліт Двері та Сейфи», з радістю зробимо вам такі двері.